Привіт! Це буде ще одне відео для тих, хто відкриває для себе країни Балтії, хто подорожує, або для тих, хто сидить в Естонії, нудиться і думає, ну куди б ще поїхати, бо вже все в Естонії подивилися, то знайте, що в Балтії є багато чого цікавенького. І от одна з таких локацій – це містечко Цесвайне і, власне, величезний замок в ньому. Зазвичай, якщо люди їдуть з Естонії в Україну або там в Польщу, то вони проїжджають через Ригу і потім там Каунас і Сувалки. Але якщо зробити невеличке коло і додати до своєї подорожі там декілька годин, ну навіть якщо ви додасте там 3 години до своєї подорожі і заїдете в Цесвайне, то реально того варто є зробити такий перепочинок і походити по стародавньому замку. Добре, замок не такий то стародавній, <laughs> зараз це розповім, але все одно він реально вражає, і така невеличка перерва піде вам на користь, ну, і наберетесь якихось позитивних емоцій. Також, звісно, якщо ви живете в Тарту, там десь біля Вільянді, то вам взагалі там декілька годин ви в Цесвайне проїхатись, прогулятися, ну, реально класно. Або на вихідні туди поїхати. Містечко невеличке, крім замку і броварні, там немає нічого, тож якщо ви полюбляєте пиво і поїхати в броварню, яка там стародавня, старовинна, за якимись там стародавніми рецептами виготовлює пиво. До речі, вони відкрилися після совєтів у 2016 році, здається, так, і ось 9 років вони готують пиво по стародавнім рецептам. Ми не зайшли, тому не показую вам. Бо були за кермом, а їхати облизуватися якось, ну, не хотілося. Тож, якщо поїхати на вихідні, готелі там досить пристойні, недорогі, там за 50 євро можна досить гарний номер зняти, але з собаками там трохи біда, не пускають, то там треба домовлятися якось окремо, щось собак вони не сильно приймають. Знайте, якщо у вас пес, якого ви всюди за собою тягаєте, то може бути трохи накладно. Хоча в замок з собакою пускають. Просто кладете в сумку і все, або на руках тримаєте, і по замку можна ходити з собакою. Про замок. Замок, він насправді не такий стародавній, хоча його закладено на основі вежі чи фортеці 14 століття. Ну і тут була така фортеця, такий невеличкий замочок, так би мовити, але здогадайтеся з трьох раз, <laughs> хто його зруйнував, так, московіти. Але ще за часів Івана Грозного, тобто вони напали, вщент зруйнували, ну і все. І так воно стояло непридатне ні для чого, допоки один фон барон Вульф не викупив землі і не почав будувати тут замок. Замок, до речі, почав будуватися в 1893-му і в 1896-му його вже побудували. Це така махіна за 3 роки. Ну, тобто, Не кажіть мені, що не можна зробити ремонт за 10 років. Подивіться на цей замок просто. Замок, він був задуманий як мисливська така резиденція, як, типу, можна сказати, дача, куди з'їжджалися друзі барона на полювання, або просто потусити, просто якісь там, ну, знаєте, типу, влітку з'їхатись і повідпочивати. Кімнат неймовірна кількість, майже все відкрито. Латвійці, вони намагаються якось відреновувати це потихеньку, крок за кроком, ну тому що реально, коли совєти віджали цей замок, вони зробили тут школу. І я не знаю, навіщо було всі фрески, всі такі розписи неймовірно гарні, замальовано оцею, знаєте, фарбою, підлогу покрито коричневим таким, це гидезним, а стіни помалювали просто все в синє, таке позафарбовували, якесь сіре. Ну, коротше, споплюжили, знівечили все, ну, <laughs> гірше просто зробити, ну, я не знаю, хіба зруйнувати. Повернемося до створення замку, тому що історія у нього досить цікава, і цей замок закладався якби для коханої дружини цього барона Вульфа, але вона не дожила до закінчення будівництва, вона померла від хвороби. Багато відомостей про цю даму немає, ну, нам, напевно, і не так багато потрібно знати. Але от про барона дуже цікаво. Він був такий дуже прогресивний, ну, можна сказати, молодий чоловік. Коли будувався цей замок, йому було приблизно десь біля 40 років. І в замку він провів і електрику, і каналізацію, і був телефон. Тобто це був такий супер інноваційний замок, де було все, але він збудований у такому, не знаю, там готичному, романтичному, всіляких стилях. Якщо подивитися в Вікіпедії, в якому стилі замок, то там просто ціла купа якихось назв. Для мене це просто, певно, що барон з дружиною сиділи: о, а давай тут зробимо таку вежу, о, а давай отаку вежу. Вони, певно, не задумувалися, які сильно там стилі вони використовують, просто їм так подобалось, їм здавалося, що це гарно, і вони так собі будували. Про вежі. Вежа є і не одна, тобто будьте уважні, коли гуляєте по замку, там є такі потаємні заходики, входики, і можна підніматися на таку оглядову вежу, на оглядовий майданчик. Дуже гарні види. Все б нічого, але з одного боку там московіти понабудовували, коли Латвія була в окупації, то вони понабудовували таких ангарів. І що саме цікаве, що між оцим от величним замком, який виглядає, ну, реально класно, ну, навіть якщо ви не фанати цих замків, ну, він все одно вражаючий.
І коли ви дивитесь на оце непонятно що, на якийсь такий ангар, і ви розумієте, що між будівництвом замку і оцього ангару менше 50 років, ну це просто на голову не налазить. Як можна бути поруч з такою красою і ставити якесь таке неподобство, що просто руйнує все навколо, весь вид. Взагалі будівлі в містечку в такому німецькому стилі побудовані, і ці будівлі роблять містечко миловидним. Але ж, звісно, радянщина натулила між цих будиночків своїх коробок. Ну і це, наче, знаєте, як більмо на оці виглядає. Коротше, дуже мене <laughs> турбують ці радянські будівлі. І, звісно, їх ніхто не зносить, ну, тому що в них там вони використовуються в певних цілях, і вони поплюжать весь вид. Ну, коротше, не дивіться в ту сторону, <laughs> дивіться в іншу, коли будете на оглядовому майданчику, можна просто дивитися там, де гарно. Так, що ще цікавого про цей замок? Те, що, знову ж таки, оцей суперпрогресивний барон, у нього було авто. Ну, тобто вони купили з братом, і це авто було тут, в Цесвайне, і навіть у нього був якийсь інший фон барон друг з Петербургу, а у цього товариша з Петербургу був літак, ну, якийсь там кукурузник, певно, який там міг бути на ті часи. І ось вони влаштовували перегони авто проти літака, і цей барон виграв на авто проти літака, тобто він виграв перегони. І це такий факт, яким дуже пишаються. Але барон теж жив не так довго, він захворів також. Існує думка, що в нього була якась пухлина, і від якої, як зараз кажуть, рак. І ніхто не міг зрозуміти, як його лікувати. Він поїхав у Відень на лікування, але так і не повернувся більше ніколи в цей замок живим. Хоча він залишив заповіт, щоб його поховали на території замку цього, і так і зробили. І в 904 році він помирає. І баронеса померла, і барон помер, залишається в них син. І весь спадок переходить цьому сину. Що він робить? Буквально в 13-му році, 913 році, він встигає продати броварню, ну, але встигає, він хотів продати броварню. Це був один із таких найбільших виробничих комплексів на території цього замку. Власне, більше нічого такого не було. Там невеликий гараж, невеликі стайні, але пивоварня була виробничою потужністю цього замку, де варили пиво, ну, власне, алкогольні напої для потреб замку і також на продаж. Ось син приїздить сюди і продає цю пивоварню, а вже, здається, в 19-му році замок ну, прихватизують московіти, радянщина і все. Більше родина барона сюди якби офіційно ніколи не заходила. Потім вже з отриманням незалежності Латвія робить тут у цьому замку музей, і тепер люди можуть насолоджуватися якимись культурними вечорами, або просто приїхати сюди погуляти, або також можна тут влаштовувати собі якісь конференції, весілля і таке інше. Головне домовитись. Квиток в цей замок, на моє велике здивування, коштував взагалі якихось, ну, копійок, як, знаєте, як на таку махіну, яку треба утримувати. Дорослий квиток 6 євро, а студентський 3 євро. Собака безкоштовна. І парковка також є, ну треба пошукати. І так, парковка також безкоштовна, але трошки подалі від замку. Ну, навколо замку величезний парк, по якому можна гуляти, але зауважте, влітку дуже злі комарі в тому парку, і вони прямо атакують. <laughs> Або вдягайтеся так, щоб вас комарі не закусали, або вже покрийте себе чимось, якимось захистом, тому що реально заїдають. У нас не було нічого з собою, ну і це літо, хочеться ходити трохи в футболці, то ми не змогли сильно гуляти, бо комарі нас заїли. Хоча в парку також там досить цікавенько, він такий не сильно доглянутий, але в сучасному стилі, можна сказати. Мається на увазі, що він такий, типа, ну, натуральний, ніхто там сильно трави не косить і газони не вилизує. Хоча це не робить парк якимось таким негарним. Просто гуляйте там і гуляйте. Дуже сподіваюся, що у вас стане нагода поїхати в цей замок і подивуватися його красотам. Або, можливо, це просто відео вас якось розрадило і ви дізналися щось цікавеньке. На тому буду завершувати. Дякую вам величезне за перегляд. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку. Я намагаюся розповідати щось цікавеньке про країни Балтії, про Естонію, як живуть в Естонії, як живуть в Фінляндії також. Тож, якщо вам таке цікаво, дуже радо вас запрошую до себе в свою маленьку ком'юніті. Дякую вам ще разочок і гарного нам дня!